У Рівному рятувальники перевірили готовність школярів та педагогів спускатися в укриття під час повітряної тривоги. Як все було, бачила Ольга Данілюк.
Після цих слів вчитель перериває свій урок та разом з учнями прямує до укриття. Причому робить це без паніки та якомога швидше, незважаючи на те, що знаходиться воно в підвальному приміщенні закладу.
В нас близько тисяча сто місць. Ми забезпечили усім і медикаментами, і водичкою, і провізією, і пайками, і е, підручним матеріалом. І, крім того, в нас є пансіон, в якому проживають діти, і якщо е, потрібно буде в нічний час спускатися, в нас є двох, двоярусні ліжка, в нас є все, в нас є е, одіяла, в нас є ковдри.
Облаштовувати таке укриття для дітей, кажуть у закладі, розпочали ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож з початком повномасштабного вторгнення усе необхідне для комфортного перебування та навіть навчання юних українців тут уже було.
Ті найкращі сини і доньки, які на передовій, а в тому числі десятки наших випускників, якими ми пишаємося, ось так, там безпечно воювали, ми маємо тут створювати такі умови, щоб було то підґрунтя, заради чого їм потрібно там воювати, захищати, звільняти нашу землю. Ми навчаємося, ми маємо виростати гідною нацією, елітою, ми маємо бути стійкими, розумієте, стійкими, щоб була, був національний дух, щоб була наша держава.
І найкраще навчатися саме у стінах рідної школи. Тому, попри війну та часті повітряні тривоги, учні цього закладу задоволені, що змогли цьогоріч знову сісти за шкільні парти.
Я як одинадцятикласниця, я е, дуже вже хочу прожити цей останній рік саме в стінах рідного ліцею. Тому е, я задоволена, що очне навчання, тим більше, що в нас є е, таке найпростіше укриття, яке дозволяє е, безпечно навчатися в умовах воєнного часу. Я проживаю в пансіоні, тому як тільки ми сюди заселилися, нам проводили всі інструкції, розказували, що нам потрібно. Ще до цього були розмови з батьками, що ми маємо мати з собою.
Через декілька хвилин лунає відбій навчальної повітряної тривоги. І усі учні закладу знову повертаються до свого повсякденного життя. А рятувальники тим часом оцінюють, чи змогли вони дотриматися усіх правил евакуації.
Дуже оперативно, злагоджено, жодної паніки не було. Якщо у порівнянні до двадцять четвертого лютого і зараз, то діти Проявляють себе, можна сказати, на дев'яносто п'ять відсотків. Єдине, що вони плутають, це інколи номера екстрених служб. Все, а так можуть і разом з нами ходити і розказувати порядок дій під час сигналу повітряна тривога.
Тому на закріплення знань рятувальники провели дітям урок безпеки.
Що ми робимо? Які наші дії, коли ми знайшли, побачили підозрілий предмет? Не підходити. Повідомляти, повідомляти про це.
Телеграм-бот є ворог.
Повідомляємо в Державну службу з надзвичайних ситуацій за номером сто один. Повідомляємо поліцію, так? Повідомляємо дорослих.
Такі уроки рятувальники проводять майже у кожній школі області. Адже під час війни в країні кожен має знати, як поводитися з підозрілими предметами та як необхідно прямувати до захисних укриттів під час тривоги. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.